Ми йдемо через лісове урочище Хубена, де двадцять другого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року загинув Михайло Дяченко, будучи оточеним в криївці спецгрупою ем ге бе. Загинув він разом зі своїми побратимами, не здавшися в руки радянським окупантам. От ми підійшли до того місця, де відновлена криївка Михайла Дяченка. Ми зараз спустимося вниз і зайдемо всередину. Бачимо захід до криївки. Правда, він вже облаштований для відвідувачів, тому що криївка була ретельно в той час замаскована. Вона мала один вихід назовні, який був ретельно замаскований, щоб не було жодного сліду. З такої криївки партизани зайвий раз старалися не виходити. І ось ми бачимо, що поруч протікає невеличкий лісовий струмок. Частина цього потічка йшла через криївку для того, щоб був постійний доступ до води тим, хто перебував в криївці.
Ось ці світлини тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Ось ви бачите дійсно реальну криївку, до неї вхід, а на цьому місці тепер вже споруджена капличка. Ну і вхід, відповідно, вже із цього боку.
В криївці перебував Михайло Дяченко і ще декілька осіб на зиму з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого на тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік. За Михайлом Дяченком, який від сорок п'ятого року очолював і працював в референтурі пропаганди Станіславівського проводу, а від тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року очолював референтуру пропаганди вже цілого Карпатського краєвого проводу ОУН. Зрозуміло, що за такою особою радянські спецслужби полювали і докладали максимум зусиль, щоб його чи впіймати, чи знищити. Хоча основна його все ж таки зброя – це було слово. Якраз от під час зимівлі в цій криївці Михайло Дяченко вів особистий щоденник.
двадцять п'яте грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Нехай пам'ятає світ, якби комуністам удалося заволодіти світом хоча б на кілька місяців, тоді зникло б багато досягнень людства.
Він займався дуже важливою, важливими речами. Це доносив правду до українського народу про боротьбу ОУН і УПА, доносив ідеї незалежної української держави. Радянська влада особливо боялася працівників референтури пропаганди, тому що вони розкривали всю правду про радянського окупанта. Інколи їх ставили на рівень з потужними суто бойовиками ОУН і УПА. Ми заходимо всередину і одразу ж відчуваємо е, всі ті складні умови, в яких перебували повстанці. Насамперед це сирість, тому що це криївка е, викопана в землі. Дуже дошкуляла ця сирість, і особливо вже от під кінець зими, коли починав розтопитися сніг, вода могла затоплювати цю криївку. Це, до речі, зафіксовано в особистому щоденнику Михайла Дяченка.
Сьогодні в бункері потоп. Вода просочилася і доводиться ходити по воді, із стелі тече за комір. Немає куди діватися, доводиться накриватися, лізти з бункера. Не можна назвати приємним, коли взимку в підземному бункері тече вода, але повстанець твердий до всяких негараздів. Злидні, незручності, голод, холод – це його постійні товариші. Тому цим не дуже переймаємося. Ніхто не втратив повстанського гумору. Плануємо, як усунути непрошеного гостя з нашого повстанського дому. Віримо, що це нам вдасться. Уміння впоратися з нещастям – це один із найкращих друзів повстанців.
Люди фактично тижнями і місяцями не бачили сонячного проміння. Тобто це вже велика проблема з імунітетом, зі здоров'ям.
Найважче було повстанцям взимку, тому що практично вони вдень не виходили, а виходили тільки вночі. Ну, найважче було Марті, тому що жінці в таких умовах дотримуватися гігієни їй було дуже важко. А чоловіки, то вони були такі за, закурені, тому що це ж курне таке було все. Ну, такі були складні умови, таке було підпілля.
Обставини дуже тяжкі. У більшості болять голови від примусів, ніде спати, жарко, не можна дихати, немає повітря. друге грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Писати щоденник у бункері, коли людина замурована, важка справа. Скільки часу минає на роздуми в темряві? Перед очима виникають картини з пережитого минулого, виникають дорогі образи сім'ї, односельців, друзів і знайомих. Чи побачу я їх колись? Чи поговорю я з ними по душах? Дуже важко дочекатися цієї радісної хвилини. І чи живі вони всі?
Насамперед, це проблема, скажімо, психологічна, тому що одні й ті ж самі люди, одне і те ж саме спілкування. Однак повстанці в таких криївках намагалися чітко організувати свій побут, був чіткий розпорядок дня. У даному випадку це робота референтури пропаганди, і кожний день мали якусь працю виготовляти друковані пропагандистські матеріали, листівки, звернення і тому подібне. За зиму, до речі, можна було виготовити значну кількість таких пропагандистських матеріалів, які згодом розповсюджувалися між населенням. Ці листівки говорили про правдивий стан боротьби українців за свою незалежність, за свободу, тому що радянська пропаганда всіляко намагалася обріхувати українських партизан. Власне, зайнятися такою роботою – це те, що допомагало, скажімо, відволікатися від тих буденних, щоденних таких перебувань в криївці. Михайло Дяченко згадує, що, до прикладу, такою якби чи не найбільшою розвагою це було послухати радіо. Вони мали радіоприймач і можна було послухати, особливо якщо ловила хвиля із-за кордону. От, і таким чином мати якийсь доступ до зовнішньої інформації.
Сірий будень у бункері. Єдиною подією дня було радіо, яке принесли хлопці сьогодні вночі.
Ця криївка мала дві кімнати, вона, як так би мовити, поділялася на робочу і житлову. В такій криївці могло перебувати до десятка осіб. Звичайно, це тісні апартаменти для перебування. От ми бачимо ці лежанки, приблизно реконструйовані, як вони могли бути. Оця драбина – це ілюстрація того, що вихід насправді був наверх. Зверху був, власне, такий якби люк. До речі, ще одна проблема – це була вентиляція. Вихід вентиляції, він не міг бути у вигляді звичайної дірки. Партизани намагалися замаскувати під стовбур старого дерева чи якийсь кущ. Ми вже говоримо про період початку п'ятдесятих років, коли одиниці партизанів залишилося і продовжувало боротьбу.
сімнадцяте грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року. Наші сили сильно поріділи. Жорстокий ворог не тільки не зменшив свого натиску на нас, але ще більше посилив його.
Від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року була заведена ціла агентурна справа, яка носила назву «Верховинці», і метою якої було виявлення якраз всіх провідних керівників Організації українських націоналістів на теренах нашої області і взагалі цілого Карпатського регіону. Про Дяченка вони добре знали ще від тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року і мали великий масив інформації. Про нього, однак, як бачимо, роками не могли ніяк вийти на його слід.
Ми добре знаємо з цього, які ми сильні для ворога, якщо він стільки енергії і засобів витрачає на те, щоб позбутися нас. Видно, що ворог перечитав, або вірніше вивчав нашу ідеологію, якщо він боїться нас. Він знає, що ідеологія – це наша правда, а не як їхня брехня. Наша ідея має допомогти, а цього так не хочуть московсько-більшовицькі брехуни. Тому вони скаженіють, вилазять зі шкіри, щоб нас якнайшвидше знищити.
Про деталі, як загинув Михайло Дяченко та інші підпільники в цій криївці, відомо з докладної такої записки начальника управління М Д Б в Станіславівській області від шостого березня п'ятдесят другого року, де описується, наскільки масштабною була підготовка до ліквідації тих підпільників, які ще залишалися в підпіллі. І було відомо про десять, як говорили МДБисти, десять проводів ОУН, які ще діяли на території Станіславівської області. В цілому на ліквідацію українських партизан було спрямовано шістдесят три оперативних працівника, яким допомагали п'ятсот тридцять МДБистів. Ще від вісімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в околиці ось оцих солотвинських лісів було виявлено декілька підпільників, через яких вдалося локалізувати приблизне місце розташування бункера, хоча все ж таки за версією окремих дослідників, саме хтось з місцевих зрадників точно вказав місце розташування криївки. І двадцять другого лютого п'ятдесят другого року, тринадцять тридцять за місцевим часом, декілька десятків озброєних МДБистів оточили криївку, блокували всі виходи. Коли надійшла ця група МДБистів, то хтось з підпільників в цей момент відкрив ось оцей вихід з криївки, але пізно побачив МДБистів, і таким чином криївка була виявлена. Тоді всі підпільники були знищені. В криївці на той момент перебувало семеро чоловік. Вони підірвалися, мабуть, на, на гранаті, тобто вони не здалися, не здалися в руки МДБистам.
Досить багато людей бачили вже після бою, що тут відбувся, як везли тіла. І найбільший вплив, найбільша пам'ять про те, як коса розплетена стелилася за возом і практично через цілий Дзвиняч слід залишила на снігу. Натурально розплетена коса, голова була відкинута, і коса з саню звисала і тягнулася за саньми. З ними тоді була одна жіночка, друкарка, це, власне, її коса. І люди то запам'ятали, бо таке, напевно, не забувається.
Ці фотографії якраз ілюструють дев'яносто другий рік. І на цій світлині ви бачите ще вояків УПА. Це теж тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. Це таке перше масове вшанування, якраз той час, коли почала відновлюватися реальна історія України, правдива. І з центра села, від сільської ради, центральною дорогою і вулицею Шевченко, аж кінець села, сюди в ліс, була така сформована колона.
Фактично все село, бо це тоді була хвиля, велика хвиля піднесення, все село прийшло сюди, і тут була проведена панахида і хрест, а відновлювати почали в дев'яності роки воїни УПА. Це каміння, це всі матеріали возили фірами. Ну, практично самі воїни УПА працювали, це їх було чоловік п'ятнадцять-двадцять, як коли з різних сіл, з навколишніх сіл. І вони відбудували, ну, відбудували, так сказати, приблизно криївку. Але це все воїни УПА. Для них Марко Боєслав це була дуже така знакова постать. Вони дуже тепло, дуже тепло від, відкликалися про Марка Боєслава. Для них було, я так я зрозумів, це обов'язок, це місце, де він загинув, щоб воно було так приведено до ладу і щоб там була пам'ять над прийдешнім поколінням.
Мир у світі можливий тільки тоді, коли всі народи будуть вільні. А кремлівські без війни не дадуть свободи жодному народу. Усілякі дискусії на цю тему з більшовиками – це втрата часу і паперу, псування нервів поневолених народів. Свободу можна здобути тільки в боротьбі, справжню свободу можна здобути тільки кров'ю.